Можемо? Артеме, по-перше, <laughs> вже непогано, да? один нуль краще, ніж вчора. А як враження від гри сьогодні?
Е, Гра складається для нас чудово, так що виконуємо тренерське завдання. Перший період пройшов, один нуль виграємо. Так що поки що все добре.
Настрій команди?
Все на позитиві, працюємо.
Відчуваєте вболівальників якусь енергію є?
Так, вболівальники дуже відчуваємо, вони кричать прямо за нашими спинами, це дуже приємно.
Угу. Прям приїхали з різних міст Франції. А передчуття на другий період як?
Е, я думаю, будемо продовжувати виконувати, виконувати тренерське завдання, будемо нагнітати, е, більше лізти на ворота, більше кидати і намагатися забити більше голів.
Угу. Легко йде сьогодні?
Е, ну, чесно кажучи, сьогодні легше. Може, це Польща е, після літака чи після поїздки під'їхала. Е, поки що скла- все складається добре для нас.
І знаєте ж історію наших протистоянь, тобто важливо було б, да?
Дев'ять років, так. Так.
Ну, тобто, желаю, бажаємо перемоги вам.
Дякую.